11 квітня, працює Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про протистояння ворожим атакам та захист українського неба. З нами на зв'язку Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, доброго дня.
Доброго дня, студія. Слава Україні.
Героям слава. Пане Ілля, минула ніч була дуже неспокійною. Ворог знову атакував західні і центральні регіони. Яку тактику застосувала Російська Федерація цього разу?
Ми бачимо, що ворог все ж таки зміг накопичити певну кількість ракет для продовження ракетного терору українського населення, в тому числі атакував він переважно об'єкти нашої критичної енергетичної інфраструктури. Під основний удар попали Київська, Одеська, Харківська та Львівська області, куди ворог бив найактивніше. Загалом повітряна тривога цієї ночі розпочалася з 21:45 і тривала майже до 6 ранку. Ворог застосовував практично усі наявні ракетні сили і засоби, які в нього були, в тому числі із застосуванням БПЛА «Шахед». В цієї ночі здійнялося в повітря 9 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, які здійнялися з Оленігорська аеродрому Оленія та зробили свої пуски ракет Х-101 та Х-555 з районів Саратовської області. Переважно ці ракети зайшли в наш повітряний простір з північної частини України та рухалися вздовж кордону з Білоруссю в сторону Львівської області. 20 ракет було випущено противником, 16 з яких нам вдалося ліквідувати силами зенітних ракетних підрозділів повітряних сил Збройних сил України.
Також поряд з тим в повітря здійнялися також і МіГ-31К, які є носіями гіперзвукової зброї ракет типу Х-47 «Кінжал». 6 таких ракет було випущено противником. На жаль, досить потужна зброя. Не вдається нам ще повною мірою відбивати такі атаки ворога, оскільки для цього нам необхідні засоби, які вже неодноразово проявили свою ефективність, які ми вже застосовували. Це ППО типу «Петріот». Так, звичайно, що вони зараз вкрай необхідні нам для того, аби боротися в тому числі з такими комбінованими атаками. Також ворог застосував свої керовані авіаційні ракети типу Х-59. 4 ракети було випущено, дві з яких вдалося збити нашим силам ППО, та ще 40 безпілотних літальних апаратів, які відволікали увагу в той момент, коли зенітні ракетні комплекси С-300 та С-400 наносили потужні вогневі удари. 12 ракет було випущено по Харкову. 39 з 40 дронів були збиті мобільними вогневими групами Сил оборони України. Вдалося нам ліквідувати майже на 100% цю загрозу. Однак ми бачимо, що противник не полишає планів з знищення повної ліквідації наших об'єктів критичної енергетичної інфраструктури.
Ви підкреслили величезне значення засобів протиповітряної оборони для захисту наших територій. Звичайно, перш за все, це система «Патріот». Які ще системи потребує Україна і про яку кількість йдеться наразі для того, щоб забезпечити міцний щит?
Ну, перш за все, є необхідність в розбудові цілої системи протиповітряної оборони, глибоко ешелонованої, яка включає в себе і засоби ППО малого радіусу дії, середнього радіусу дії та великого радіусу дії при підтримці винищувальної авіації. Якщо ми говоримо зараз про малі комплекси, то це переважно ППО сухопутних військ, там такі як Кроталь, Евенджер, Гепард також досить ефективно себе зарекомендували. Була мова вже про передачу нам установок Skynex, які так звані винищувачі для дронів. Потім більш середнього радіусу дії, це такі як IRIS-T, NASAMS та інші системи, які дозволять в середній перспективі знищувати, прикривати нам міста та знищувати ракети і дрони, які летітимуть на житлові квартали, житлові райони та об'єкти енергетики наші, та вже великого радіусу дії, це такі як SAMP/T і Петріот. Петріот наразі це найефективніша установка, яка зарекомендувала себе вже в бойових умовах. Звичайно, що Виробник САМПТІ установок також заявляє про виготовлення балістики. І звісно, що ми хотіли би, аби наші партнери максимально забезпечували нас і системами, і ракетами, оскільки Україна наразі ще не є самостійно, не може самостійно виготовляти такі системи. Звичайно, що поряд з тим у нас є і радянські системи, які доволі ефективні, середнього радіусу дії, це і Буки, і С-300 в тому числі. Однак, звісно, що ворог постійно розвивається, постійно модернізується і покращує свої ракети, намагається знаходити вихід. Тому майбутнє це за передовими західними системами ППО, які вже неодноразово проявляли себе в бойових умовах.
Яка мінімальна кількість таких західних сучасних систем потрібна Україні для того, щоб задовольнити такі мінімальні потреби?
Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, вже заявляв про 25 систем ППО типу «Петріот», які би могли наразі убезпечити наші міста від атак ворога. Звичайно, що нам необхідно і багато і інших засобів, які могли би прикривати також повітряний простір і безпосередньо на лінії зіткнення, там, де тримають оборону наші піхотинці. Звісно, що це не вичерпний перелік, нам необхідні і переносні зенітно-ракетні комплекси, які ефективно застосовуються мобільними вогневими групами. Ми вже бачили, як можуть збиватися керовані та крилаті ракети за допомогою вмілого користування ПЗРК нашими військовослужбовцями Сил оборони України. Тому, звичайно, що про конкретну кількість наразі сказати складно, оскільки в Росії є велика кількість засобів вогневого ураження, і, звичайно, що вони продовжують його поповнювати за рахунок і їхніх партнерів, наприклад, дрони, які їм поставляються з Ірану, чи ракети, які постачаються з Північної Кореї. Тут іде ще питання до саме ракет, кількості цих ракет та обслуговування, оскільки інженерне так забезпечення, воно є не менш важливим в цьому питанні.
Робота мобільних груп дуже важлива, зокрема для протидії ворожим дронам. Сьогодні вони показали чудову ефективність – 39 із 40 дронів. Яка взагалі кількість мобільних груп працює зараз в Україні? Яка їхня роль в захисті українського неба і як здійснюється їхня робота?
Ну, кількість розкривати, звичайно, я думаю, нам не варто. Я можу лише зазначити, що сили оборони, вони налічують низку різних родів та видів військ та інших служб, які стоять пліч-опліч в питанні відбиття російської агресії. Це і мобільні вогневі групи сухопутних військ, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії, ТРО, повітряних сил. Тобто це цілий комплекс мобільних груп, які за допомогою наявних сил і засобів, стрілецької зброї, переносних зенітно-ракетних комплексів та в тому числі і підрозділів РЕБ, які можуть застосовувати вплив ефективний на повітряні цілі, які запускає противник. Звичайно, що також хлопці постійно модернізуються, постійно удосконалюються.
Тому що ворог також шукає інші методи для маскування. Наприклад, ми вже бачили і чорні дрони, так і реактивні дрони. Звісно, що це все вимагає адекватної реакції, яка в нинішніх реаліях потребує підтримки і партнерів наших західних, і в тому числі звичайних українців, які донатять. Звісно, що це надзвичайно необхідно для придбання і засобів нічного бачення, так засобів наведення, указок, там прожекторів та іншого. Звичайно, дякуємо українцям, які долучаються, підтримують збройні сили і підтримують їх всіма можливими методами.
Ще один спосіб ворога нищити наші міста – це каби, які вони активно застосовують, а також фронтова авіація в цілому. Яка статистика щодо застосування кабів і фронтової авіації, і що Україна може протиставити ворогу, щоб на противагу цим кабам і авіації?
Ну, на жаль, ми зараз бачимо використання кабів майже по всім прифронтовим територіям. Це і північна частина, і схід України та південь. Ворог використовує керовані авіаційні бомби, модифіковані. Він дещо підгледів, якщо можна сказати, цю технологію від американських бомб типу JDAM, які мають також в хвостовій частині керівний механізм, так, який може направляти цю зброю. За допомогою своєї тактичної авіації вони наближаються до лінії фронту, звісно, що розуміючи, що у нас є системи ППО, інколи бувають досить ризиковані їхні льотчики, які наважуються підлетіти безпосередньо на лінію зіткнення. Однак, звісно, що коли в нас буде достатньо сил та засобів, ракет, які зможуть протиставити їхнім літакам, які ми зможемо протиставити, звичайно, що цього запалу у них дещо зменшиться. Активно зараз атакують Харківщину, на жаль, і найбільш ефективний спосіб тут боротьби з керованими авіаційними бомбами – це безпосередньо боротьба з носіями. Оскільки коли не буде носія, банально не буде кому нести, і ворог буде розуміти, що він може бути уражений в будь-яку хвилину ракетною системою, так, системою протиповітряної оборони. Ми бачили, як активно ворог може застосовувати ці авіаційні бомби, наприклад, Авдіївки, коли він там до 200 скидував буквально за день. Звісно, що один із елементів, для чого вони це роблять, це виснаження, так, і просто буквально рівняння землею всього, що є на поверхні, оскільки досить потужні ці авіаційні бомби. Звісно, що є специфіка застосування, оскільки вони зараз застосовують найлегші, можливо, 250 кілограмів важить така бомба. Звичайно, що якщо вони розмовляють, намагаються там зараз ідеї просовувати про те, що вони будуть застосовувати 1,5 тонні бомби, 3-тонні бомби. Звісно, що це неабияк вплине на ефективність, оскільки таку велику бомбу досить складно буде закинути. Звичайно, що це потребуватиме досить серйозного механізму встановлення, аби ця бомба була доправлена до того чи іншого місця. Ну і ефективність саме в плані точності, вона залишається досить низькою. Однак, коли така потужна бомба падає поблизу, ну, наприклад, панельної багатоповерхівки, то звичайно, що вона, на жаль, може завдати їй досить серйозних руйнувань.
Але і Україна отримала каби від своїх партнерів, зокрема від Франції, яким є досвід використання.
Ну, у нас є бомби типу JDAM, та це які нам надали наші партнери, західні союзники. Це досить потужні бомби, які досить прицільно б'ють, і ворог уже неодноразово відчував це на собі. Також у нас ще є засоби повітряного ураження типу «Хаммер». Це також засоби, які неодноразово проявляли себе вже в бойових умовах. Ми адаптували наші літаки, які в нас є на озброєнні, під ці саме засоби повітряного ураження. Ну, єдине, що можу сказати без розкриття, що <laughs> нам потрібно більше таких засобів, і звісно, що це полегшить життя і нашій піхоті, в тому числі, і, звісно, що звичайним людям, які, на жаль, зараз знаходяться під шквалом ракетних ударів на прифронтових територіях.
До речі, про переобладнання літаків. Наш повітряний склад, на жаль, все ще здебільшого радянський. Ми отримуємо озброєння натівських стандартів. Як відбувається таке переобладнання під натівські бомби і натівські ракети і скільки займає цей процес?
Ну, ви знаєте, що ворог постійно проводить розвідку з відкритих джерел, так званий OSINT, Open Source Intelligence. Тому, я думаю, деякі деталі варто залишити нерозголошеними, нехай це буде певним сюрпризом для ворога. Звичайно, що цей процес займає певний час. Звичайно, що є певна специфіка, складність для того, аби переобладнати літак, тримачі, так, спеціальні, які будуть фіксувати цю ракету. Але ми вже довели, що ми можемо застосовувати, ми знаємо, як це робити неодноразово на прикладі ракет Storm Shadow, які вразили штаб Чорноморського флоту в Криму. Це унікальна операція абсолютно, яка була проведена в тому числі і повітряними силами, так, які показали майстерність використання високоточного озброєння, так, коли вражається чітко тільки військова інфраструктура, яка є легітимною абсолютно для ураження, а не так, як це робить Росія, коли просто скидує бомби на голови мирних громадян, коли вона тероризує абсолютно цивільних, нічим не, які жодним чином не стосуються війни. Більше того, ми бачимо навіть і модифікації з їхньої сторони деяких ракет, там де за рахунок зменшення саме паливного баку, так вони роблять ще одну бойову частину, начинену металевими шариками та кубиками, які спеціально призначені для ураження саме живої сили. Ці ракети потім летять на звичайні наші мирні міста. Ну і тут питання залишається абсолютно очевидним, для чого вони це роблять.
Ну, ми сподіваємося, що таких сюрпризів для ворога, про які ви сказали, буде якомога більше. Надам можливість журналістам поставити запитання. Прошу.
Доброго дня, пане Ілля. Мене звати Шикаренко Марина, і я представляю інформаційне агентство «Укрінформ».
Добрий день.
Маю до вас декілька запитань. Перше, це вже зазначалося, що, на жаль, Росія не тільки нарощує, скажімо так, атаки кабами, але і нарощує їх виготовлення. Наскільки сильно країна-агресор, скажімо так, може накопичити цей вид зброї до кінця року? І чи дійсно вони виробляють це на своїй території, чи, можливо, тут задіяні інші їх держави-партнери, скажімо так?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, звісно, що тут питання більше акцентовано для нашого головного управління розвідки, яких є це прямими обов'язками збирання інформації, так та розповсюдження того, що можна говорити про противника. Так, у Росії є потужності. На жаль, у Росії залишилося досить багато фугасних авіаційних бомб, які вони модифікують, переробляють під керовані авіаційні бомби, роблять спеціальні прилади. Як ми бачили, наприклад, якими вони б'ють по Харкову, модифікація УМПБ-30Д, це уніфіковані спеціальні пристрої, які дозволяють підкеровувати так та з літака за рахунок його швидкості доставляти ці бомби на дистанцію 70-80 кілометрів орієнтовно. Звісно, що в Росії багато залишилося цих фугасних бомб в спадок від Радянського Союзу, які вони ще можуть продовжувати таким кустарним способом модифікувати і в подальшому скидати їх на і прифронтові міста, в тому числі і на міста наші цивільні, де більш-менш відносно тиха обстановка. Ми бачили, на жаль, зараз і Суми вражаються кабами, і Харків, Запоріжжя, і багато-багато інших міст, які страждають від цих ударів. Ну, про кількість сказати я вам, на жаль, точно не можу. Однак цих бомб в Росії ще досить велика кількість є.
Дякую вам дуже. І друге запитання буде наступним. Нещодавно ви зазначали про, скажімо так, етапи, стадії та підготовки наших пілотів за кордоном на F-16. І скажіть, будь ласка, які взагалі прогнози постачання цих літаків в Україні і, зокрема, від наших європейських партнерів, Нідерландів та інших країн? Дякую дуже.
Дякую вам за питання. Наразі у нас проходить одразу декілька груп, декілька підготовчих етапів. На завершальних етапах знаходяться пілоти, що проходять підготовку в Данії та в Сполучених Штатах. Вони вже безпосередньо тренуються відточувати свою майстерність на задачах, які будуть поставлені перед ними вже в Україні реальними. Відпрацьовують удари і по малорозмірним цілям, в тому числі таких як шахеди, крилаті та керовані авіаційні ракети, проти яких, звісно, що буде спрямовуватись в тому числі і наша винищувальна авіація нова, яка надійде від партнерів. Однак про терміни, звісно, що говорити багато не доводиться. Наші партнери не є багатослівні, як ви бачите, все, що відбувається, все, що стосується F-16, воно проводиться за зачиненими дверима. Досить небагатослівно, і тут переважно про терміни я би не став говорити, оскільки це певна перевага, певна стратегічна невизначеність, вона дає нам момент для раптовості та несподіваного удару, нанесеного противнику. Звісно, що коли вже вони з'являться, про це можна буде говорити відкрито, але станом на зараз я би не став розголошувати ці терміни. І звісно, що більше інформації про це має наше військово-політичне керівництво, так, представники, які проводять безпосередньо розмови з нашими партнерами, які мають надати нам ці літаки. Наприклад, станом на зараз у нас проходять іще підготовку в Великій Британії наші, це перші, скажімо, курси такі вони проходять саме з вивчення мови англійської та безпосередньо наземної підготовки. Ще одна така група вже завершила подібні курси та перемістилася до іншої країни повітряної коаліції, до Франції. Наразі вони проходять підготовку на легкомоторних літаках для того, аби збільшити кількість нальоту в годинах та освоїти систему управління. Це є перехідним етапом перед тим, як пересісти вже на більш серйозний винищувач реактивний і здобути там цінний досвід, який вони вже потім будуть відточувати на літаках F-16.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Доброго дня, Андрій Святина, ЄСФ Інформ. Питання до пана Іллі. Як ви прокоментуєте наступну інформацію? Ми знаємо, що Київ надійно захищений, що фактично над столицею залізний купол. Але трапляються ось такі випадки, як влучання в КБ «Луч», влучання нещодавно було в пристройку інституту.
І розмовляючи з поліцейськими, які, припустимо, там збирають уламки, складають протоколи, вони кажуть про те, що це саме влучання ракети. Коли, звичайно, повітряні сили, ну, ви, речник, ваш колега, який до вас був, повідомляють, що там, припустимо, дві ракети <clears throat> летіло, дві збили, там три ракети летіло, три збили. Тобто, ну, ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що ну, не може таких ну, якби випадковості такої бути, що уламки впали саме на КБ «Луч». Тобто це працює ви як розвідник, як речник повітряних сил. Як ви можете це прокоментувати? Це працюють все ж таки диверсійно-розвідувальні групи, які своїх агентів внедрили в ці, припустимо, організації, підірвали знутрі. Чи це дійсно уламки <clears throat> ракет падають? Дякую.
Дякую вам за ваше запитання. Ну, я можу відповісти лише зі сторони служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил. Так, про якісь уже спеціальні диверсійно-розвідувальні групи я не можу коментувати, це не моя компетенція. Однак ми неодноразово говорили про те, що досить часто нам вдається підбити ракету, так, і вона втрачає свій курс, і бойова частина досить часто може падати на житлові райони. Тому ми не можемо виключати, що просто якась із ракет вона втратила свій курс або, можливо, трошки відхилилася. Так, звісно, що прямого попадання в той об'єкт, який вони хотіли, вони не досягли, однак ракета все одно, на жаль, десь падає, тому ми постійно кажемо, щоб наші громадяни спускалися в укриття. Росія застосовує ряд елементів повітряних цілей, комбіновані атаки, як ми бачимо, використовуючи різні типи. Це і безпілотні літальні апарати, і ракети, і гіперзвукову зброю, керовані крилаті ракети. Звісно, що це комбіновані атаки, які проводяться спеціально для ускладнення відбиття подібних нападів. Звісно, що ми використовуємо всі наявні сили і засоби, які в нас є для убезпечення та відбиття повітряного нападу противника всіма наявними силами. Тому ми максимально ефективно застосовуємо і мобільні вогневі групи в тому числі. Однак ми просимо громадян завжди ухилятися від повітряних ударів, так, спускатися в укриття, оскільки це може бути небезпечно.
Дякую, пане Ілля, за ваші відповіді. Я нагадаю, що з нами був Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України. А Медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о 13-й годині. Будемо говорити про ворожі обстріли та атаку безпілотників на ЗАЕС, наслідки та загрози. Залишайтеся з нами.